Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду квасити помідори. Це одна із найулюбленіших моїх заготовок на зиму. Хоча до зими ці помідори не доживають, тому що я з'їдаю їх найпершими. Їм я ці помідори як останній раз. І скажу вам правду, що за день я можу з'їсти навіть цілу трьохлітрову банку квашених помідорів. Цього року вони у мене вродили дуже великі, тому саме перше вибираю ті, що влазять у банку. Квашу помідори як круглі, так і сливочки. Важливо, щоб вони не мали ніяких тріщин і ніяких пошкоджень. Помідори викладаю у миску, наповнену холодною водою. І щоб їх продезінфікувати, додаю столову ложку харчової соди. Кожну помідору гарненько мию у цьому розчині. І коли вже всі вибрані помідори помиті, тоді у чисто вимиті харчовою содою трьохлітрові банки накладаю чисто вимиті листочки винограду, пару віточок петрушки, листочки малини та листя хріну. А якщо маєте, то можете додати ще й листя смородини або вишні. Одним словом, що маєте, те і додаєте. Проте суцвіття кропу тут має бути обов'язково, тому в кожну баночку додаю по одній віточці його. На дно кожної банки додаю зо п'ять-шість зубчиків почищеного і помитого часнику. А якщо ж ви любитель гострих відчуттів і хочете, щоб ваші помідори були трохи пікантнішими, то додайте в кожну банку по невеличкому шматочку гострого перцю. Ну і після цього уже накладаю помідори у банки. Як я вже раніше казала, помідори заквашую і круглі, і сливочки. У круглих помідорів шкірка тоненька, тому вони вкисають швидше. У помідорів типу сливочка шкірка тверденька, вони будуть довго киснути і, звичайно ж, будуть довше зберігатися. Тому заквашую помідори і такі, і такі. Перш з'їдаються круглі помідори, а пізніше вже доходять і сливочки. І коли вже всі банки будуть наповнені помідорами, зверху помідори накриваю листком хріну. І, звичайно, що кожен листочок хріну я дуже ретельно вимила. На кожну трьохлітрову банку помідор я даю вісімдесят грам солі, тож на вазі відмірюю її. Відміряну кам'яну нейодовану сіль заливаю холодною водою і, помішуючи виделкою, розчиню сіль у воді.
І цим сольовим розчином заливаю помідори у банці. Цього розчину мені не вистачило до повної банки, тому доливаю простої холодної води. І в самому кінці поверх листка хріну ще даю одну чайну ложку сухої гірчиці. Банку з помідорами накриваю пластмасовою кришкою, яку попередньо розігріла у киплячій воді. Якщо ж у вас немає гірчиці в порошку, можете додати гірчицю і в зернах. Вона теж сприятиме тому, що на поверхні помідор не буде утворюватися пліснява. Та і самі помідори набудуть від гірчиці специфічного смаку, а ще й гірчичного запаху. Хочете, щоб помідори вам швидко кисли, тоді кладіть їх у тепле місце і цей процес триватиме тиждень. А хочете, щоб цей процес продовжувався якнайдовше, одразу несіть помідори у холодне місце. Я свої помідори складаю на підлогу, а у півницю, так у нас називають льох, буде вже відносити чоловік. Я ж вам кажу правду, що ще далеко зима, а помідори квашені у мене вже йдуть банка за банкою. Раджу вам обов'язково наквасьте собі цих помідорів, бо вони з'їдаються найпершими. І як доказ, три банки з-під цих помідорів уже порожні. Кваситиму далі. Добре, що є ще помідори. Тут невелика арифметика, вісімдесят грам солі на одну бутлю, так у нас кажуть, на трьохлітрову банку. І буде вам смачно. Тож до нових смачних зустрічей, друзі.